Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиція для вас. Nissan Leaf шістдесят два кіловати, автомобіль білий перламутр, на максимальній комплектації Bose Tekna, ледовське світло ближнє дальнє. Весь автомобіль в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Весь автомобільчик в оригіналі. Так, автомобіль виїхав з автосалону тридцять першого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Можна сказати, в експлуатації з дві тисячі двадцятого року в, у відмінному стані. Ледовське світло ближнє дальнє. Камера в дійсності передає такою жовтизною світло, але світло біле-білесеньке. В нічний час, в дощову пору полегшує їзду для водія. Не так напружується зір, зовсім інакша їзда. Так само відносно дизельних і бензинових на електромобілі зовсім інша їзда, набагато динамічніший автомобіль, набагато приємніша їзда. Хто користується електромобілями, цей може це підтвердити. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик, поєднання еко-шкіри з шкірою, преміум музика Bose, автомобіль у відмінному стані. Пробіг даного автомобіля сто тисяч. Пробіг чесний, перевірений, сто тисяч вісімсот шістдесят три кілометри. На повному заряді автомобіль проїжджає триста шістдесят кілометрів. В залежності від використання клімату і рекуперації. В дев'ятнадцятому році йде вже така нова велика навігація. Є клімат, підігрів сидіння водія, підігрів, е, пасажира, є педаль, джойстик для переключення, два ключика, безключовий доступ. Камера огляду триста шістдесят. Будь ласка, показує чітко, показує траєкторію. Стан автомобіля відмінний.
Такий автомобільчик лише прийшов з аукціону. Весь в оригіналі, в збереженому стані, доглянутий, з чесним перевіреним пробігом. Два зарядних пристрої, сабвуфер, музика Bose, багажне відділення також в збереженому стані. Так, такий автомобільчик є в наявності. Є ще інші кольора. Коричневі, сіренькі, сорок кіловат, дешевша ціна, відповідно, і менший запас ходу. Kia E V шість, приїхав такий автомобіль, є в наявності. Можна підключати від нього освітлення для будинку. Ціна тут двадцять сім тисяч євро. Є багато інших автомобілів, бірюзові Hyundai Kona приїхали шістдесят чотири кіловати, дев'ятнадцятий двадцятий рік. Є такі самі в білому, сірому, графітовому кольорі. І ще один автомобіль Hyundai Ioniq п'ять, дві тисячі двадцятий рік. Автомобіль ми купили для нашого підписника, для нашого клієнта. Будемо доставляти в Україну. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Доставляємо власними автовозами, розмитнюємо, доставляємо також по Україні. Будь-які вантажні фургони, дизельні, електричні, бензинові, гібриди, будь-який автомобіль, який вас цікавить, можемо також знайти, викупити на аукціоні чи тут в Нідерландах. Підписуйтесь на канал, дякую за лайки, дякую за вподобайки. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян. До наступних відео.